Бог промовив до Якова: «Устань і піди до місцевості Бетель, там оселися і зроби там жертовника Богові, який з'явився тобі, коли ти втікав від обличчя свого брата Ісава». Тож сказав Яків своєму домові і усім, які були з ним: «Усуньте з-поміж себе чужих богів, які є у вас, і очистіться, і змініть ваш одяг. Уставайте, підемо до Бетелю, спорудимо там жертовника Богові, який вислухав мене в день смутку, котрий був зі мною, і зберіг мене в дорозі, якою я йшов». І вони віддали Якову чужих богів, які були в їхніх руках, і сережки, що в їхніх вухах, і закопав їх Яків під модриною, що в Сікімах, і знищив їх аж до сьогодні. І вирушив Ізраїль із Сікімів, а Божий страх охопив навколишні міста. Тож не погналися за Ізраїлевими синами. Яків, він і весь народ, який був з ним, прийшли до Лузи, котра в ханаанській землі, що, власне, і є Бетелем. І він збудував там жертовника і дав назву місцевості Бетель, бо коли він утікав від обличчя свого брата Ісава, там йому з'явився Бог. І померла Девора, годувальниця Ревеки, нижче Бетелю під дубом, і дав йому назву Дуб плачу. І знову з'явився Бог Якову в Лузі, коли той прийшов з Месопотамії Сирійської, і поблагословив його Бог. І сказав йому Бог: Якове, твоє ім'я вже буде не Яків, а Ізраїль буде твоє ім'я. Далі Бог сказав йому: Я твій Бог. Зростай і розмножуйся. Народи і громади народів постануть з тебе, і царі вийдуть із стегон твоїх. Адже земля, яку я віддав Авраамові Ісаакові, це тобі я її дав, вона буде твоя. Я дам цю землю твоїм нащадкам після тебе. І Бог з того місця, де говорив з ним, піднявся від нього вгору. І поставив Яків стовп на місці, на якому Бог говорив з ним, кам'яний стовп, і приніс на ньому жертву, і злив на нього олію. І назвав Яків місце, там, де Бог говорив з ним, Бетель. Вирушив Яків з Бетелю і поставив свій намет неподалік від башти Гадер. Сталося ж, коли наблизився до Хаврати, щоб іти в землю Ефрат, відбулися пологи Рахилі, тяжкі були її пологи. І було, коли вона тяжко народжувала, сказала їй повитуха: «Кріпися, бо й цей у тебе син». Сталося ж, коли покидала її душа, бо вона вмирала, то дала йому ім'я «син мого болю». Батько ж назвав його Веніамін.
Рахиль померла. Її поховали в дорозі до Ефрата, це Віфлеєм. І Яків поставив стовп на її могилі. Це могильний стовп Рахилі, який існує до сьогодні. Сталося ж, коли поселився Ізраїль у тій землі, то Рувим пішов і ввійшов до Вали, наложниці свого батька. І про це довідався Ізраїль, і йому це видалося злом. Було ж у Якова дванадцять синів, сини Лії, Рувим, первенець Якова, Симеон, Левій, Юда, Іссахар і Завулон, сини Рахилі, Йосиф і Веніамін, сини Вали, Рахилиної рабині, Дан і Нефталим, сини Зелфи Ліїної рабині, Гад і Асир. Це сини Якова, які народилися в нього в сирійській Месопотамії. І прийшов Яків до Ісаака свого батька у Мамре, до міста на рівнині, це Хеврон, у ханаанській землі, де жив Авраам та Ісаак. Було ж днів Ісаака, який прожив сто вісімдесят років. Він відійшов, помер і старцем приєднався до свого роду у повноті віку. Його поховали Ісав та Яків, його сини.